Соціологи рішення про випуск із країни чоловіків 18-22 роки називають глибоко популістичним. Демографи кажуть про велику демографічну яму, яка і ще більше посилюється і утворюється внаслідок цього виїзду. А також ще говорять і про економічні, так би мовити, зиски. І будемо зараз про це, зокрема, говорити із нашим наступним гостем. Андрій Длігач до нас долучається, доктор економічних наук, голова Ради коаліції бізнес-спільнот. Вітаю вас, пане Андрію.
Вітаю.
Отже, я зробив не дарма такий вступ, тому що різні, бачите, погляди існують з приводу цього рішення про 18-22 роки чоловіків, які виїжджають з України. І чомусь і в обох випадках щодо соціологів і демографів ця оцінка є глибоко негативною. А ви, як економіст, от чи є якісь вже прорахунки від економічних втрат, які ми можемо або, можливо, і не понесемо від цього рішення? Адже 18-22 – це якраз та робоча сила, яка вкрай потрібна країні.
Це правда. У нас, звісно, катастрофічна демографічна ситуація в країні. Вона почалася ще до широкомасштабної агресії. Зменшення народжуваності, старішання, висока передчасна смертність чоловіків не тільки через втрати наших героїв на фронті, ні, в тому числі через наше невміння опанувати власне здоров'я, вчасно проходити чекапи медичні і так далі. Багато чого ми маємо змінити на рівні суспільства, але те, що стосується держави і її рішень під час широкомасштабної агресії, тих рішень, що стосуються демографії, вони переважною мірою є не те, що популістичними, а такими, що не базуються на реальному економічному обґрунтуванні, моделюванні, соціально-демографічному. Не кажучи вже про те, що навіть перед широкомасштабною агресією влада відмовлялась від проведення перепису населення. Нагадаю, що в нас з 2001 року перепису населення не було. І це призводить до великих зловживань цифрами. І під час виборів, і під час розподілу соціальної допомоги це все точно не працює на таку об'єктивізацію в суспільстві. Так ось 84% молодих людей, за нашими дослідженнями, воліли б виїхати з України. І питання тут не тільки в безпеці чи в економічних можливостях за кордоном. Не факт, що за кордоном кращі економічні можливості. Зараз якраз через нестачу кадрів, через те, що 32% вакантні позиції бізнесу, і бізнес суттєво збільшив зарплати, зарплати в багатьох сферах зрівнялися, подекуди і перевищили польські зарплати. То де шукати кращу долю, як не в Україні, де Ти можеш мати і набагато більш сприятливе середовище, і будувати кар'єру, і маєш зв'язки, і так далі. Але 84% молодих людей заявляють про те, що вони воліли б виїхати з України через те, що вони не бачать світлих перспектив в Україні. На рівні держави провалена робота з стратегією, стратегічною візією. На рівні держави немає чітких сигналів на кілька кроків вперед, а що ж буде, за яку географію ми боремося, ну, більш-менш суспільний консенсус тут є. Але що і як буде розвиватися, які перспективи майбутнього Харкова, як ми будемо відновлювати Маріуполь, що ми будемо робити з тим суспільством, яке повернеться, реінтегрується в Україну після деокупації земель. Чи дійсно прийдуть інвестиції? Бо чому це мають йти інвестиції в Україну, якщо український бізнес виводить статки за кордон? Суспільство ж все це бачить, бачить кількість зареєстрованих в Польщі українських підприємств. Тому молоді люди і кажуть про те, що вони розглядають для себе таку можливість. Але все ж таки між розглядати можливість, хотіти виїхати і реально вчинити дії по виїзду є велика різниця. По-хорошому, ті, хто хотів виїхати, виїхали. Відкриття кордонів зараз суттєво нічого не змінить, ба більше. Навіть вже після ухвалення рішень, у мене в університеті, я щойно завершив пару, і на першому курсі в нас рекордний набір, такого не було ніколи. Суттєво зріс набір, і конкурс зріс, і багато вишів також про це кажуть. Звичайно, подивимося фінальну статистику Міністерства освіти, але я не думаю, що там з'явилася якась катастрофічна ситуація з масовим від'їздом молодих людей. Тому так, рішення влади і необґрунтоване, і необраховане, і популістичне, і яке завгодно, але воно не призведе до посилення катастрофічних наслідків. Катастрофічні наслідки в демографії ми маємо через неспроможність держави налагодити нормальний стратегічний діалог з громадянським суспільством, сформувати стратегічну візію і почати будувати модерну країну в Україні, незважаючи на війну.
Війна – це величезне випробування для всіх. Це для людей в першу чергу, в другу чергу це для країни, для економіки. Але з іншого боку, це війна, це час великих можливостей. От ви як економіст, і не тільки як економіст, ви бачите, в які можливості ми зараз в цій ситуації втрачаємо.
Так, дуже чітко бачу. Ну, по-перше, є ті можливості, які ми втратили. Ми втратили наші традиційні конкурентні переваги на кшталт дешевої електрики, дешевої робочої сили, гарної логістики і родючих земель. Ми маємо натомість опанувати нові можливості. І ось тут ми дійсно можемо втратити таке вікно можливостей глобальної суб'єктності України, яка відкрилась перед нами. В чому суть? Україна знаходиться на передовій не тільки у війні з Росією, а в тому, як ми протидіємо новим викликам, викликам, пов'язаним з кібернетичними системами, кібернетичною безпекою, з техногенними катастрофами, починаючи з Чорнобиля, Україна пережила і руйнацію Каховської дамби, багато екологічних і техногенних катастроф. Ми зараз переживаємо страшенну демографічну ситуацію, що ще більш впливово, і велику проблему з ментальним здоров'ям українців, фізичним здоров'ям і ментальним. Але такі ж проблеми будуть у більшості країн світу в період ось цієї турбулентності, яка починається з розпадом політичної системи світу, міжнародних договорів, з ризиками, які несе штучний інтелект, з ризиками посилення техногенних і екологічних катастроф. Все це буде актуальним для світу. І світ навчається України, як працювати з проблемами з ментальним здоров'ям, навчається українського ти як, навчаються в Україні роботі з цифровою державою, яка має бути відкритою, демократичною, а не йти шляхом тотального контролю над суспільством. Навчаються в тому, як ми адаптивно вибудовуємо бізнес, як ми будуємо наші міжнародні моделі експортної експансії, але в першу чергу, як ми будуємо наш оборонно-промисловий комплекс. І, звичайно, навчаються української стійкості на фронті. Тому зараз перетворити нашу адаптивність, інновативність, швидкість на ключову конкурентну перевагу і на продукт, який можна продавати по всьому світу, ось що для нас важливо. І тут ви абсолютно праві, ми можемо втратити і цю можливість. Через що? Через те, що ми намагаємось замість того, щоб посилювати можливості української віртуальної економіки, брати це під контроль, обмеження, вводячи штучне обмеження в віртуальній економіці, ухвалюючи далеко не прогресивний закон про віртуальні активи, намагаючись більше контролювати з боку держави через дію інші інструменти саме суспільство, в тому числі, ось, вибачте, але відключення певних каналів від ефіру і телемарафон – це якраз точно не на користь демократії і не на користь відкритості суспільства. Там, де держава намагається більше контролювати, ми вбиваємо наші перспективи продажу світу по світу України як найкращого місця для ведення бізнесу, для розкриття потенціалу людини, для народження дітей. Ми маємо бути найвільнішою країною, яка навчилася опиратися не за рахунок авторитарних моделей, а якраз за рахунок самоактивованого гетерархічного плаского суспільства.
Бачите, ви зараз говорите про речі, які все одно обертаються, речі, які стосуються наших перспектив, які обертаються навколо військової економіки, навколо того, що ми переживаємо через війну. Але війна рано чи пізно закінчиться. Так, цей досвід буде якийсь час потрібен, але він не буде потрібен на десятиліття, на 50, 70, 100 років, тому що там прийдуть нові виклики і доведеться призвичаюватися економічно, зокрема і суспільно, до нових викликів. Зараз, у цій ситуації, ви би як економіст, на що би ви звернули увагу поза межами військової економіки? У чому ми можемо бути сильні? Технологічно, технічно, де ми можемо, куди ми можемо реально інвестувати? От ви би особисто, куди би інвестували свої капітали?
Реально ми не маємо тотально мобілізованої мобілізаційної економіки. Вона в нас не вся орієнтована на військово-промисловий комплекс, ба більше, в нас розвиваються дуже різні галузі. Звичайно, в Україні багато перспектив суто галузевих. Особисто я перший пріоритет ставлю і інвестую вже 20 років в цифровізацію медицини, в нову медицину. І точно Україна буде через нашу меншу зарегульованість, ніж європейські ринки, таким, знаєте, осередком біохакінгу і продовженого життя, медицини персоніфікованої, превентивної. Сервісність української медицини вже оцінили ті, хто змушені зараз жити за межами України. Другий напрямок – це, звичайно, це напрямок нової освіти. На рівні просвіти, на рівні переосмислення, що таке університети, з'являються нові програми, нові способи до навчання, професійної освіти, яка допомагає людині все життя мати актуалізовані компетентності і змінювати професію протягом всього життя. Нова енергетика, звичайно, ми туди інвестуємо в меншому ступені, але я вважаю, що це також велика перспектива для України. Україна точно буде нетто-експортером електричної енергії, зеленої енергії для Європейського Союзу. Куди я інвестую, раджу інвестувати, це, звичайно, в харчову промисловість, причому не в агросектор, а саме в переробку. Україна буде одним з глобальних лідерів продуктів харчування, в тому числі альтернативних, модерних, нових протеїнів. Там, де тваринні жири і білки будуть заміщуватися на рослинні жири і білки. Ну, особливо те, що стосується саме білків. В Україні є великий потенціал розвивати цей напрямок альтернативних протеїнів. Звичайно, нові інноваційні будівельні матеріали, особливо будівельні матеріали, зроблені з переробленої сировини, фактично з рештків зруйнованих будівель, битого скла і так далі. В цьому напрямку є багато інноваційних проєктів.
Все, що стосується цифровізації традиційних секторів, Україна вже показала спроможність це робити, і ми це робимо вже не тільки в Україні. Українські компанії активно вийшли на ринки Саудівської Аравії, Об'єднаних Арабських Еміратів, Північної Африки і виходять і на європейські ринки. Там, де Siemens, Schneider виявляються надто дорогими, українські інженірингові компанії показують височенний клас. А так, хочу сказати, що будь-яка сфера в Україні є перспективною. Будь-яка. Немає такої сфери, де б я сказав, не інвестуйте в Україну. Що в легку промисловість точно можна інвестувати, в паперову, виробництво скла, будь-яка сфера в Україні знайде свій ринок, особливо з урахуванням майбутнього глобального українського експорту.
Бачите, ми тоді зараз говоримо про наші перспективи, які є доволі, ну, яскравими, власне, але це при умові, що є стратегія. Але от за великим рахунком ми бачимо, що вона як така відсутня. І коли ми рухаємося хаотично, ми не знаємо, до якої кінцевої точки ми маємо прийти. Хто зараз має визначити для візію країни? От чи потрібна вона зараз? Можливо, слово мало популярне серед наших глядачів, але тим не менше, воно ємне, воно означає перспективи, до чого ми маємо прийти, яку країну ми взагалі будуємо, хто має викристалізувати оце твердження? Хто має дати цю кінцеву точку, мету, до якої ми маємо прийти? Суспільство само, через, не знаю, власний розвиток, експертне середовище. Держава має взяти на себе це в якості організатора процесу. Ну, тому що ми маємо між собою, зрештою, якось домовитися, як ми маємо далі жити, куди ми маємо рухатися, куди ми маємо прийти.
Це все правильно, ви говорите абсолютно, і маю сказати, що і бізнес, і громадські організації візію розробили. В бізнесі є така консолідована візія коаліції бізнес-спільнот за модернізацію України. Про неї багато хто знає, до її розробки долучалися сотні людей. І зрештою відповідь є дуже чітка. Нам потрібна країна можливостей, країна найкращих можливостей. Все це деталізовано є, але воно не стало поки державною стратегією. Більше того, маю сказати, що із прем'єр-міністеркою в нас є абсолютне порозуміння і однаковий погляд на те, над чим ми маємо працювати. Я переконаний, що питання зараз навіть не до міністра економіки, не до пані прем'єр-міністерки. Питання до того, що хтось має взяти на себе лідерство в цьому процесі. Сподіваюся, що це буде пані Юлія Свириденко. Чи має бути залучений президент до цього процесу? Абсолютно так. Але з президентом теж я не думаю, що можуть бути якісь конфлікти якраз в візійному процесі. Я переконаний, що і президент підтримує ідею, що для країни можливості потрібна людиноцентрична держава, яка була б суб'єктною і в яку через інструменти громадянської просвіти, в якій і громадяни стали відповідальними. Все це розроблено, систематизовано і потрібно скоріше узгоджувати і впроваджувати.
Питання тепер до лідерства. З боку громадських організацій є лідерська група, команда, яка готова організувати цей процес. Питання тепер, хто ж з боку влади візьметься за це. Я сподіваюся, що новий міністр економіки, людина, яка виросла з громадського сектору, людина, з якою, ну, точно в нас однаковий ціннісний вибір, я маю на увазі Олексія Соболєва, що він візьме на себе лідерство в створенні нової національної економічної стратегії, яка нам потрібна. Що пані прем'єр-міністерка візьме на себе відповідальність за створення і стратегії розвитку людського капіталу, і за формування візії України, яка далі була б ухвалена Верховною Радою. Що робити, зрозуміло, питання виключно в лідерстві, в готовності це реалізувати.
Знаєте, пане Андрій, даруйте, я вас зараз слухаю, посміхаюся, і в мене одна думка у вас зараз в голові крутиться. А куди тепер у цій системі цінностей, про які ви говорите, діти Гетьманцева?
Ну, це, знаєте, ну, я вже і жартувати з цього приводу втомився трохи, і навіть конкурувати з ним за якісь там рішення теж втомився. Чому? Тому що, ну, по-перше, в 22-му році, коли повністю його політика була дискредитована на донорській конференції, після цього він не впливає на творення економічних політик. Ми, консолідувавши зусилля бізнесу, фактично вивели його з логіки впливу на ухвалення рішень. Він втратив суттєво свою владу. Він продовжує в телеграм-каналі чи де-інде щось писати, щось сварити, заднім числом ображати, називати експертів від громадських організацій диванними експертами. Все це він продовжує робити. Але впливу на розвиток подій це вже немає. Він втратив вплив навіть на податкову. Тому нам дійсно потрібно більше світлих людей. Їх багато і в самій Верховній Раді, і в чинному Кабміні, в чинному Кабінеті міністрів. Людей, які представляли стару, стару логіку, корумповану логіку, вони є, але їх меншість. Переважна більшість міністрів – це міністри, які прийшли з громадського сектору. Це люди, з якими в нас дійсно однакове розуміння, що потрібно робити. Та Кабінет міністрів, він має таку не суб'єктний формат в більшості тем. Да, потрібно, щоб і в Офісі президента нарешті збагнули, що людський капітал і економіка так само важливі, як і важлива дипломатія і важливий фронт. І щоб президент змінив свою логіку від закритих обговорень на обговорення з громадянським суспільством. Побачив і зрозумів, що громадянське суспільство, так, воно виходить з картонками на нові майдани, але воно якраз орієнтовано на співдію, на те, щоб діяти спільно, а не конкурувати з владою.
За великим рахунком, громадянське суспільство не ворог державі і не ворог президенту. І громадянське суспільство точно відчуває, ну, можливо, краще відчуває, що потрібно нам для того, щоб бути ефективними.
Ну, тому що через прокладку з ефективними менеджерами, можливо, у президента десь там збивається приціл, куди треба рухатися. Ну, в громадянського суспільства воно точно не збивається. Ми що 15 років, що 20 тому говорили, нам потрібен Європейський Союз. Ми за європейські цінності, і ми за ці цінності далі стоїмо і боремося за великим рахунком. Але цінності, про які ви говорите, про те, що нові міністри – це люди з громадянського суспільства, які прекрасно розуміють, що потрібно, як потрібно. Але за великим рахунком цим людям протидіє система. Система, яка не хоче, щоб це все от працювало. Система, яка на шальку терезів можливостей, перспектив колись десь там для держави ставить вигоду сьогодні у вигляді лобізму. Ми можемо це бачити і трактувати по всьому. Там лобісти блокують, там вимагають якихось своїх преференцій від Укрзалізниці. Укрзалізниця, відповідно, вимагає від лобістів якихось преференцій там ще для чогось. Іде постійна боротьба. Таке враження, що ми постійно боремося з вітряними млинами, розуміючи, що це шкодить нам, але продовжимо боротися. От заради чого?
Тут теж дуже важливий такий момент. Ми де-факто маємо ж декілька держав в нашій країні. Є держава ліберальна, міністрів ліберальної держави чи депутатів ми всі знаємо дуже добре. Але є держава і бюрократична, і корумпована, і популістська. Це різні держави, вони там десь на пагорбі в Офісі президента сходяться, і, на жаль, переважна більшість рішень, зрештою, ухвалюється або на користь популізму, як, наприклад, з національним кешбеком, чи з роздачами по тисячі гривень, або на користь корумпованій владі, як, наприклад, з спробами, і зараз чергова ж чиниться спроба підпорядкувати Бюро економічної безпеки Генеральній прокуратурі. Ми зустрічалися з генеральним прокурором, людина справляє дуже позитивне враження, але це один генеральний прокурор, під яким є нереформована величезна структура, яку потрібно модернізувати так само, як зараз ми намагаємось модернізувати Бюро економічної безпеки. Так ось, якщо ми модернізуємо один орган, чому він має залишатися під контролем немодернізованого органу? Я все ж таки сподіваюся, що пан генеральний прокурор, навіть незважаючи на ці ганебні додатки, правки, які до законопроекту 12439 були внесені, що він все ж таки продовжить курс на посилення ефективності окремих правоохоронних органів, і все менше в нас буде тиску на бізнес абсолютно необґрунтованого. Так ось, громадянське суспільство показало, що воно буде контролювати, навіть незважаючи на наш консенсус, не сваритися з державою під час війни, що ми точно не подаруємо ані корупціонерам, ані автократам, ані тим, хто намагається повернути Україну, зробити її дуже схожою на Росію, ми не подаруємо на нашої країни. І дійсно ми будемо чинити супротив, і дійсно будемо вимагати прозорості від влади.
Я, чесно кажучи, прочитав інтерв'ю нового очільника БЕБ в «Дзеркалі тижня». І в мене склалося враження, що Дон Кіхот, от в даному випадку Дон Кіхот, вийшов на боротьбу з цими вітряними млинами. Мені зараз в цій ситуації, в якій ми знаходимося, зокрема, важко уявити собі, що один пан Цивінський може перемогти систему. Але якщо її не зламати, от таке враження, що ми випробовуємо, а чи витримаємо ми самі, і от ціна витримки цієї, да, випробовування, це життя наших людей, тисяч і тисяч людей, і кожного дня сотень і сотень людей. Що буде, якщо ми цю систему не зламаємо?
Я це казав і президенту вже неодноразово, про те, щоб президент дивився на нас, як на членів своєї команди, а не тільки на ефективних менеджерів. Так само і пану Цивінському сказав, що він не один, що з ним і коаліція бізнес-спільноти, аналітичні центри. І він це розуміє, і він розраховує в тому числі на нашу підтримку і з точки зору об'єктивізації ситуації, і з точки зору викриття ганебних фактів, які можуть так само з'являтися і в самому БЕБ. Відповідно, робота ідей буде продовжуватися спільна, виключно спільна. Ми точно не маємо там займатися донкіхотством. Донкіхотство не змінює суспільні практики. Нам потрібні масові процеси. Масові – це означає так само за логікою БЕБ модернізувати і податкову, і митницю, а зрештою і Генеральну прокуратуру, і СБУ в тому числі, можливо, трохи в інший спосіб, але точно забрати економічне підслідство СБУ. СБУ дуже ефективно в усіх тематиках, які не стосуються кошмарення бізнесу. Так само ми маємо, зрештою, модернізувати і Кабінет міністрів, який має стати не просто меншим, він має стати компактним, ефективним, з центром уряду, з концентрацією на виробництві державних політик, а не управління державними підприємствами чи окремими регуляціями. Ми маємо змінити багато систем в країні. І насправді, і це розуміє пані Свириденко, я переконаний, що це розуміє президент, це розуміє Федоров, це розуміють багато людей, які знаходяться у чинній владі, навіть в Верховній Раді. Але, на жаль, супротив ось цієї корумпованої темної держави, він настільки стійкий, в них настільки більше фінансового ресурсу, ніж громадянського суспільства. Просто уявіть собі, що корупційна рента в Україні – це 600 мільярдів гривень на рік. 600 мільярдів.
Це півбюджету країни.
Це такі гроші, які... Ну, це, звичайно, це менше, ніж бюджет України, але в наш же бюджет наш...
Половина бюджету.
Ну, да, то до того, що ми збираємо. Це ж йде, зрештою, в В конкретні гаманці, в конкретній кишені і далі використовуються в тому числі для того, щоб зберегти власний вплив. В тому числі купуються і бізнесмени. Я, на жаль, змушений констатувати, що та рада бізнесу, яка створена менеджерами президента при президенті, не представляє інтереси бізнесу. Так, звичайно, там багато наших друзів, і, звичайно, ми будемо допомагати, але раду бізнесу має створювати бізнес, а не президент. Ось що важливо. Рада бізнесу створена. Це власне, інституціоналізований бізнес у вигляді бізнес-спільнот, коаліції бізнес-спільнот, Української ради бізнесу. Тобто, нарешті, президент має зрозуміти, що таке інститути і як працює громадянське суспільство. І перестати давати можливість своїм менеджерам корумпувати окремих підприємців, які тепер погоджуються на правки в законопроект 12439, чи погоджуються заплющувати очі на те, що відбувається в податковій системі чи в митній системі, через те, що їх купили фактично, їм пообіцяли якісь преференції, заплющили очі на їхні зловживання податкові і так далі. Чи дали якийсь державний заказ, а державне замовлення, воно ж величезне, і корумпувати в спосіб долучення державного замовлення, на жаль, все ще легко владі. Бо ми не знаємо, що відбувається з фортифікаціями, з більшою частиною державних закупівель в Міністерство оборони і так далі.
Так.
Ось чим потрібно наводити лад.
Пане Андрію, неймовірно дякую вам за світлі думки. Спасибі величезне за аналітику, яку продукуєте. Андрій Длігач був з нами, доктор економічних наук і голова Ради коаліції бізнес-спільнот.